Фу, блядь. Дід вітає вас. Старий вже, блядь. Так, і що ми, куди їдемо? Ну, м, чисто, чисто друга дуже вообще привлекательна.
Ну. Угу.
Угу. Чекайте, кину котлету в рот.
Будем токсикоманами.
Будем токсикоманом. А подожди, це що, метро?
Так.
Чекай, блядь, я ж тільки що поїв. Ой. Ну, короче. Таке життя.
А ти мухобойку взяв?
А нахуй.
М. М.
Буду пиздитися цим тапком, блядь. Чим найду.
Угу. Угу. Бери.
О!
Бери.
Бери, бери.
Бери, бери, бери. Бара, бара, бара.
Так, якщо що, я ж, я ж як завжди за тобою, бо в мене цей стульчик тут.
Це стіл у тебе?
Стульчик.
Гітара. Ганджубас шість доларів нахуй.
О, оце, оце більше коштує. Оце сімнадцять доларів коштує. Ти де? Ага, тут тут. О!
Погнали.
Рибка. <clears throat>
Нахуй ти за мною йдеш?
Я їбу, блядь. Ти...
Сука.
Ти опісявся?
Ні, це вона мене обключала.
Ти наліво побіг? Ага, бачу.
Я... Забирай. Блядь, надо було викидати нахуй стіл.
Та чим мені биться? Ти де? Убігла.
Я тут. Це я.
Ну та, ти б не відходив.
Клади поки стілця, погнали на друг. Ганджубаса, бей! <laughs> Бей, чо ти б-
Та я ударив, він мене схватив.
Звук там, побіг він туди. Він пос...
Це ти? Давай! Він двері відкрив! Це я!
Блядь, це ти <laughs> нахуй?
Це з тебе випало? Що тут було?
Не з- Це з нього.
А як він двері відкрив?
Ну так. О, гантельки. Це тобі.
Ось, надо тобі сковородка. Сковородкою будеш лупитися, не тою хуйньою.
Ну. м, Давай. І гантелі забери.
А давай я гантелі забираю.
Все, і пішли назад.
Ось, чого?
Це що таке?
Пакет для собачих екскрементів.
тридцять шість?
Екскрементів.
Так, тридцять три. Я стільчика тоді не беру, він дешевий, виходить, на фоні цього.
Короче, дивися, шістдесят два
шістдесят два! Це саме дороге, що ми знайшли.
за собачу, блядь, гівно. Запоминай, куди йти.
Запоминаю. Так, сюди направо.
Забирай. Подожди, тут тип.
Бери. Нахуй ти за мною йдеш?
Бий, поки він ствола не достав.
Бери, бери.
Хорош, він чуть тебе з, експерим...
Сука, бля. Да, він... в-
з експериментами ходив.
Ага, ну майже заповнив. Хі.
Погнали, далі забираємо. По пам'яті быстро.
Направо, туди, сюди, отут.
Наче ще хтось ходить.
Ми не туди пішли, Дім, іди сюди.
Ми хіба тричі через поїзд проходили?
Кажи щось, блядь, я те не чую, де ти на. Це ти?
Ти не проходив, то я.
Ми не проходили ще. чи- О.
Двічі через поїзд.
А, ну тоді. Тоді десь ось. Ні-ні-ні, назад, назад, назад.
Осьо!
А, блядь.
Піздаболкін.
Ну я ж, блядь, орієнтуюсь, що піздець. Ай, блядь. Так, у мене токсичності вже багато, давай вертатися.
Щас, подожди. Я тоді забираю, що там ще є.
Тут гантелі або стільчик. Я стільчик.
Гантелі. Стільчик дорого- дешевший, погнали.
Музон. Блять, а куди йти? Ти де? Сука. О, це ти?
Я тут.
Сука.
Я, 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 я.
Я, я, я йди нахуй, я з- не знаю, куди йти.
Сам, сука. Та не в ту сторону. Чи в цю?
Та в цю, блін.
Ладно, пішли в цю. Не в цю. Не.
Не в цю.
Не. Поворот не туди.
Це ми вже назад вертаємось.
М?
Не, тут назад треба. На.
Та все правильно. Не все. Блять, си.
Ну, я ж кажу, блядь, не туди пішли, ми назад вернулись. А!
Не благодари.
Та дякую, ну тут музончик ще.
Я тут ще кріль. Сука. Опять не туда.
Та я їбу куди тут.
Подожди, давай сюда. Ну це не туди.
Блядь, давай. Ну в мене вже токсик піздець.
Там в певний момент треба повернути.
Ось сюди пішли, ось отут. Не, ніхуя.
Ні. Дивися. Ми тричі не проходили. Ми проходили двічі.
І біжить хтось. Заяць, блядь! Вйобуй.
Біжи на виход! Давай, Саша, Саша!
У!
У.
Так.
Їбало четверо гусят.
<clears throat> Не, я сковородку візьму на всякий, блядь. Так, ну мене, у мене так.
Мене чуть ця не за... захуярила, понял?
Сова.
Да, я вибігаю, а воно вже фітолямбу здає.
Так, ну що, готов? Готов?
Ну давай. Сука.
А!
Все, додому.
Та там ще ж є, чи нема ніхуя.
Я забрав все.
Так, кон.
Давай, бо ця хуйня токсичності дає.
Так, давай. Бля, їба. Все, мені пізда.
Тут може автомат десь по дорозі.
Та уже мені пізда.
А! Отходь!
З мене.
М.
Бля, з мене додік виліз, блядь, там.
Угу, угу. Угу.
Сука.
Угу.
Бля, ну це, це по токсичності тільки проїбали і все.
Бери цього. Мухобойку. Погнали. Мені токсичність треба збити.
Якусь залупу шукаємо бистренько і йдемо в главний вход. <clears throat>
Ми ж на главному.
Мається на увазі, вертаємося, типу. Даже якийсь кросівок там ще мені б теж збить, бо в мене сорок відсотків. Пішли направо ось. Ти любиш ходити сюди. Пішли токсично.
Я про продавати.
Та... з-
На, забирай.
А ти? Алло?
Я щас прийду, біжи.
Угу. Щоб запам'ятати куди. Хм. Dance, dance. I wanna dance with you.
Загубився в трьох соснах.
Жиза.
Нормально.
Краще.
Мені вже краще. Ні, забувся.
Комусь ще важче. Мені вже краще.
А. Саме так.
Ну все, ми вже не ви- вийдемо, да?
Вийде, вийде. Як зайшли, так і вийде.
Понял. Стаміну, стаміну бережи.
Де лут?
Ти де?
Б, шимпанзьон.
А. Я ж тебе, блядь!
На другий поверх, вниз, в підвал.
Стій, не бий, не бий. Не бий, не бий, не бий, не бий, ну ти поламаєш її.
Не, не поламаю.
Тіп. Його. Тікай.
Хорош. У мене двадцять відсотків, її треба зарядити.
Да.
Тобто ще на один удар і все. Сука.
Ебать его рот.
Де зарядка, мамо? О, ну там, де красне щось. Ось, о. Десь тут має. Блядь. Ніхуя. Та ти заїбало, блядь. Опа, годинник.
О!
О.
Ти це чуєш?
А?
Ти чув?
Що почув?
Мімік твій співав в цей, в рупорт.
А, в рупор не, не чув. Де зарядка, мать вашу? О, деревко. Забрав? Забрав.
Ага. А ну-ка.
Хуйня.
Сука.
На гору треба піднятися, наверно. Щоб зарядити.
Ми...
У мене стаміночка. <clears throat>
Там тип ходить на... біля міни десь. Диви. Це не я. Блять.
Ось йде. Хорош. Ще.
Тут ще один. Все, патронів нема.
Давай забираємо і уйобуємо до цього.
Нема.
Так, ти де?
На горі. Ось о, зарядка.
О. Єс. Давай.
Де у вас вихід? Отут? Ніхуя не тут. Вроді ж недалеко було.
Ні, ми не туди звернули просто. Ти стой. А, бачу тебе.
Так, чекай зараз. Він тебе поніс сюди.
Да, ми.
Значить отак. Вправо, право. Ніхуя.
Скільки тут?
Почти.
двадцять.
У мене тридцять.
У мене двадцять п'ять. Розірвано. А сюди, ні?
Сука, ну а...
Сюди.
Ну давай, може через... О, сука, закрила, дурочка. Єбать, воно... Поняв, воно випадає цим. Рандомом ззаді бот. Пішли. Ой. Немає чим бить.
Сука.
Сука, бла-бла-бла-бла-бла.
Не бий біля мене. Раз. Раз. Я сам б'ю. Ага, помилився, блядь.
Нормально. Мені вже краще.
Так, давай о- оце берем. І, бо в мене десять відсотків, я до поїзда пішов.
Тобі здалось.
Та ще один, Діма! Діма, тут ще один! Тут ще один, ось, ось він ще один.
Мені токсичність треба збити.
Ти. Та збий собі їбало, блядь.
Він на мене пиздить.
На мене теж. Я заряджаюсь. Ой, блядь. Ось, йде, йде, йде.
Він заходить. Він заряджається теж. Третій.
М.
Буде.